Моя минула школа була загалом, як і усі звичайні школи, великі класи, багато навантажень, контрольні постійно, домашні завдання.
Коли почалось онлайн навчання, це був лютий треш.
І саме через це мені не подобалася моя звичайна школа.
А вільного часу нуль. Влітку після 6 класу моя мама побачила інформацію про цю школу «Альтернатива» в інтернеті.
Я тут навчаюся вже третій рік, і мені все максимально подобається.
У мене немає класного керівника, зануди старости, я можу робити уроки коли завгодно.
І від цього я кайфую і дуже вдячна, що є такі школи, як школа «Альтернатива».
Привіт, я Юля, блогер та колекціонер іграшок. Вже третій рік я навчаюся в онлайн-школі «Альтернатива» та хочу поділитися своєю історією.
Усім привіт! Мене звати Маша, я блогер і учениця онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні я вирішила поділитися з вами своєю історією для того, щоб показати, що завжди є рішення для комфортного, ефективного навчання, навіть якщо вам не підходять звичайні, традиційні, так би мовити, школи.
Вітаємо! Як би ви описали свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ви зазнавали?
Моя минула школа була загалом, як і усі звичайні школи, великі класи, багато навантажень, контрольні постійно, домашні завдання. Мені взагалі не вистачало часу на хобі, блог, і саме через це мені не подобалася моя звичайна школа.
6 років я навчалася в звичайній школі, коли було офлайн навчання. Мені все подобалося, таке. Але коли почалось онлайн навчання, це був лютий треш. Вчителя були не дуже готові, та організаційні моменти займали більшість часу, ніж навчання. Тобто ти спочатку навчаєшся з 8 години ранку до 15:00, потім в тебе тренування, всякі секції, та ти робиш домашні завдання, а вільного часу нуль.
Звідки ви дізналися про нашу школу та чому вона привернула вашу увагу?
Влітку після 6 класу моя мама побачила інформацію про цю школу «Альтернатива» в інтернеті та запропонувала прийти до неї.
Я тут навчаюся вже третій рік, і мені все максимально подобається. Подобається, що я можу влаштовувати сама собі графік, тобто зранку поставити спортзал, зйомки, а потім вже робити домашні завдання. Можу зробити в один день один урок, а на наступний день просто зробити 4 уроки. Ось з цим тут все максимально зручно.
Ще мені сподобалось, що уроки можна робити коли завгодно, тобто вони в запису. Тобто на тренування я можу спокійно сходити до обіду, а потім сісти та поробити уроки.
На творчі завдання відокремлюється тут багато часу, цілий тиждень. Мені в звичайній школі давали один день, і окрім цього одного завдання в мене ще було 5 таких творчих завдань, і все це я повинна була встигнути за один день, а ще хобі, зйомки. Як я це все повинна була встигати, я не знаю.
Ще для мене, як для блогера, дуже важливо, що я можу в будь-який час зняти відео, тому що, світло, те, се, це дуже важливо.
Я просто кайфую від цього графіку, от дійсно, друзі. Вчителя в альтернативі максимально комунікують з учнями, тобто, якщо ти подивився відеоурок, тобі щось було незрозуміло. Це окей, пишеш вчителю, запитуєш, тобі відповідають, все пояснюють, і з цим теж все зручно.
Як змінився ваш академічний прогрес та інтерес до навчання після переходу в онлайн-школу?
З переходом в цю школу я навчилася краще планувати свій час, тому що уся відповідальність на заняттях лежить тільки на тобі, і від цього дійсно плануєш свій час набагато краще.
Я відмінниця, з'явилося більше часу на свої розваги та переставляти свою колекцію Funko Pop.
Чи вдалося розв'язати ту проблему, яка була головною мотивацією вашого переходу до нової школи?
У мене немає класного керівника, зануди старости, я можу робити уроки коли завгодно, а якщо мені щось не зрозуміло, я можу написати вчителю в чаті та мене проконсультують. Ну ось, наприклад, мій день. Спочатку тренажерна зала, потім додаткова англійська. Десь в обід в мене є час зробити декілька уроків, та потім легка атлетика. І ще уроки. Ну а ще я встигаю знімати відео та гуляти з друзями. Це кайф.
Так, основну проблему вдалося вирішити на усі мільярд відсотків. Тепер я навчаюся в своєму темпі, в мене є час на ведення блогу, на зйомки, на усі інші проекти, якими я займаюся. І від цього я кайфую і дуже вдячна, що є такі школи, як школа «Альтернатива».
Як ви оцінюєте свій пройдений шлях і які підсумки ви можете підбити?
Зараз я навчаюся в 9 класі, планую залишитися до 11-го. Мене все влаштовує, все круто, класно.
На цьому я хочу завершити свою історію, хочу підкреслити, що завжди є можливість знайти рішення, яке підходить саме вам. Не бійтеся експериментувати і шукати те, що робить ваше життя кращим. Дякую за увагу, бувай!